Всім доброго дня. Продовжуємо ремонт такого причепа. Зварили новий дишель зі швеллера десятки, поміняли передній швеллер, переварили передній борт, поварили бляху на дні, провірили циліндр, не тече нічого. Бляху будемо на борти використовувати рідну, наша в хорошому стані. Профіль буде новий, ну, борти нові. З профіля шість на три. Один борт. Зараз покажу другий. Ось у нас другий борт. Варив отаким апаратом, електродами. Тут півавтомат Kaiser триста п'ять. Він теж можна варити електродами, але я не варив. Ще в нас шість років, варить добре. Електроди Дніпро М. Так варять ніби нічого. Ось таким пшикаю півавтомат, щоб не залипало. Колір прицепа буде зелено-чорний. Фарбу вже купили, зараз покажу яку. По габаритах довжина його чотири п'ятдесят і на тридцять три сантиметри тридцять два довший, як П Т С. Ширина два двадцять вісім. І висота його, висота його до початку платформи. Ось до це. Там питали глядачі, метр тридцять сім. На вісім сантиметрів, де, ну вісім-дев'ять сантиметрів вищий від П Т С на кругу. Але зато більша вантажопідйомність і витривалість, що показує практика. Так. Ось таку фарбу беремо на причепи. Поварили борти, ще лишились ручки. Профіль шість на три. Ось такі завіси поробили.
Головний інженер. Задній борт зварили з профіля п'ять на п'ять беушного. Ще ручки. Боковий борт. Будемо це все чистити, малювати. Так, звідси має вигляд. Ось так. Бляха поварена на дні.